Так, ребята, це п'ята частина, друга серія, я його заставлю сьогодні зняти маску. Снимай маску. Снимай маску. Снимай маску.
Нет.
А то я тебе уб'ю. Помните силу сока? Мені хватає сили, щоб тебе убити з одного удара, якщо ти не знімеш маску. Хочеш, покажу магію?
Давай.
А ти не тяни мене тільки. Давай, як умію.
Ня.
Железный меч, да? Уже не железный меч. Уже обычный меч. Так само буде і з тобою, якщо ти не знімеш маску. Снимай маску. Тіма?
Да, да, да.
Це що, тролінг був?
Да.
Я тебе чуть не убив, а ти тут тролиш мене.
Хорошо.
Так, ребят, це був, е, це була, це був кінець серії про Анонімус, про Анонімуса і як це?
G D A.
G D H. Вийшло прикольно, якщо ви підпиш... ставте лайки, підписуйтесь на канал, ми старались, знімали час або півтори години, старалися, маску підбирали, меч даже. І я викладу ще пару коротких відео про мене Анонімуса. У мене, правда, маска не Анонімуса, там буде Спайдермена. Це один такий секретик. Це останнє було відео про Анонімусів. Ну, я, звісно, викладу ще всякі.
Ми ще щось придумаємо, якусь історію.
Можеш. Ага. Даже пістолет нашли.
Майже настоящий.
<laughs> Ну да.
Тільки без пульок.
<laughs> Давай по...
У мене є автомат з пульками.
<laughs> Давай покажемо локації, на яких ми бігали. Пошли покажемо локації. От тут то ми бігали. На мене пот уже капає.
Давай.
О, там ми бігали. Я хотів, до речі, взяти м'яч, пульнуть в оцього.
І, до речі, ви бачили, як він упав? Це, бо, це взагалі пішло не по плану, він собі коліном об е, об челюсть ударив і упав.
Челюсть.
Це взагалі було не по плану, правда. Отам воно ми ганяли, воно, бачите, машину. І, до речі, спросите, як я із машини, ок- як я оттуда оказався там. Діма, пошли показувати тайний прохід, як я студа очинився там. Помните, я отут ось отак біг. За мною він отак ось біжав. Я отак біжав, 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 біжав. І ось, бачите, він так ось до мене підходив. Я йому отак ось ударив. Він тоді отак ось е, упав, і я ось, бачите, тайний проход.
Кстати, покажи секретну ничку, яку я знайшов.
Да, воно, то ничка секретна. І дивіться, сюди я пробіжав. Давайте пока. Діма, пошли покажемо, як я пробігав. Я отут ось біг, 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 біг. І ось. Можна тут пройти. Ну, отам воно ми ще ганяли. Це були останні наші локації, так що. Діма, йди сюди. Всім пока-пока!